Знаєте, друзі, нещодавно прочитав коментар, до мене запитали, а що ти думаєш про фундук? І я подумав, дійсно, стільки говоримо про волоські горіхи чи мигдаль, а про фундук якось забули. А дарма, це ж справжній король серед горіхів, який ми любимо, мабуть, ще з дитинства. Але знаєте, що найцікавіше? Ми любимо фундук не тільки за його смак, а за неймовірну користь для здоров'я. Він справді може бути суперпродуктом, але тільки якщо їсти його правильно. Бо як з усім корисним, головне не переборщити. Сьогодні я детально розберу цю тему для вас. Чим насправді корисний фундук, скільки можна їсти його на день, щоб отримати максимум користі і не зашкодити собі. І головне, коли цей смачний горіх стає небезпечним для вашого здоров'я. Дивіться уважно, бо попереду багато корисних фактів, цікавих відкриттів і навіть декілька міфів, які варто розвінчати. Отже, почнемо з того, що за що фундук так цінують дієтологи та прихильники здорового способу життя. Справа не тільки у фантастичному смаку. Перш за все, фундук – це справжня бомба з поживних речовин. Ви знаєте, що він багатий на білок. Причому білок цей легко засвоїться організмом, що робить фундук чудовим вибором для спортсменів, дітей і тих, хто веде активний спосіб життя. Але це ще не все. В фундуку містяться так звані здорові жири омега три та омега шість. Ці речовини надзвичайно корисні для нашого серця, судин і навіть для мозку. Якщо говорити чесно, я й сам час від часу додаю жменю фундука до сніданку саме через ці властивості. І, звичайно, вітаміни групи Б, вітаміни Е і мінерали – магній, кальцій, калій та цинк. Ось тут і відкривається секрет популярності цього горішка. Магній допомагає заспокоїти нерви і нормалізувати тиск, а вітамін Е відповідає за молодість шкіри та красу волосся. До речі, ви помічали, що після фундуку наче стає більше сил. Це завдяки вітамінам та мінералам, які він містить. Ще одна суперсила фундука – це антиоксиданти. Що це таке? Поясню просто. Антиоксиданти – це речовини, які захищають наші клітини від пошкоджень і запалень, запобігаючи передчасному старінню. Регулярне вживання фундука допомагає підтримувати молодість організму, сповільнюючи процеси старіння на клітинному рівні. Одна з найбільших переваг фундука – користь для серця та судин. Завдяки високому вмісту корисних жирів та антиоксидантів, фундук сприяє зниженню рівня поганого холестерину, зміцнює стінки судин та покращує кровообіг. Регулярне вживання фундука може допомогти знизити ризики розвитку серцево-судинних захворювань. До речі, ви помічали, що країни, де горіхи активно вживають в їжу, мають менше проблем із серцем.
І знаєте, що ще мені особливо подобається в фундуку? Він неймовірно ситний і чудово підходить для перекусів. Всього одна жменька горішків може надати вам сил та енергії на кілька годин. І це набагато краще, ніж батончики чи печиво, правда? Звісно, фундук корисний і це вже зрозуміло, але чи можна їсти його скільки завгодно? Ну, якщо чесно, я і сам би іноді не відмовився поласувати горішками без обмежень, але не все так просто. Оптимальна щоденна норма фундука для дорослої людини складає близько тридцять-п'ятдесят грамів на день. Це приблизно невелика жменя, десь п'ятнадцять-двадцять горішків. От спробуйте прямо зараз насипати їх у долоню, і ви побачите, що це небагато, але саме стільки достатньо, щоб отримати всю користь і не нашкодити. Чому важливо не перевищувати цю кількість? Тут відповідь проста – калорійність. Всього у ста грамах фундука близько шістсот п'ятдесят кілокалорій. Це дуже багато, особливо якщо ви стежите за вагою чи намагаєтесь схуднути. Тому найкращий варіант – це їсти фундук як корисний перекус або додавати його у страви. На сніданок чудово поєднується з вівсянкою чи йогуртом, як перекус протягом дня замість солодощів чи випічки, в десертах, але контролюючи кількість, щоб не з'їсти зайвого. А як ви використовуєте фундук у своєму раціоні? Поділіться в коментарях, цікаво почитати. Ну що ж, йдемо далі, бо найцікавіше ще попереду. Поговоримо про те, коли цей корисний горіх може стати вашим ворогом. Отже, ми вже з вами зрозуміли, що фундук дуже корисний горіх, але є одне важливе але. Не завжди і не всім він однаково корисний. Давайте зараз чесно розберемося, коли фундук може навіть завдати шкоди. Алергія – головний мінус фундука. Перше, що потрібно знати, фундук, на жаль, є одним із сильних алергенів. Особливо часто він викликає реакцію у дітей, але й у дорослих теж може бути алергія. Симптоми можуть бути різними – від свербіння та почервоніння шкіри до серйозних проблем із диханням. Тому якщо ви або ваша дитина вперше пробує фундук, починайте з дуже маленької кількості і уважно слідкуйте за реакцією організму. І тут питання до вас. Ви або ваші близькі колись стикалися з алергією на фундук чи інші горіхи? Напишіть свій досвід у коментарях, можливо, це комусь допоможе. Ще один момент, який може виникнути при вживанні фундука, це важкість у шлунку чи здуття. Це трапляється, якщо з'їсти фундука забагато, адже горіх містить багато клітковини та жирів, які у великій кількості можуть навантажити нашу травну систему. Тому тут дуже важлива помірність. Якщо ви помітили важкість, дискомфорт або здуття після вживання фундука, спробуйте зменшити його кількість або замочувати горіхи у воді на кілька годин перед вживанням. Це зробить їх легшими для засвоєння і знизить ризики неприємних відчуттів. Не менш важливий аспект – вага.
Тут усе просто. Фундук калорійний, і якщо їсти його занадто багато, то зайва вага вам гарантована. Адже в одній невеликій жмені близько двісті-триста кілокалорій. А тепер подумайте, скільки можна набрати зайвих калорій, якщо не контролювати кількість. Щоб цього не сталося, пам'ятайте, тридцять-п'ятдесят грамів на день. Це оптимально, безпечно і корисно. І останнє, але дуже важливо, якість. Горіхи дуже чутливі до зберігання, тому неправильне зберігання фундука може призвести до появи небезпечної плісняви, що продукує афлатоксини. Токсинні речовини, які негативно впливають на печінку та можуть провокувати серйозне захворювання. Як визначити, що фундук якісний? Він повинен бути сухим, без чорних плям і слідів плісняви. Запах має бути приємним, злегка солодкуватим, без гіркоти чи кислинки. Тому, друзі, будьте уважні під час покупки та й завжди зберігайте фундук у сухому прохолодному місці, бажано в герметичній тарі. А тепер давайте розберемося, як же правильно вибирати та зберігати фундук вдома, щоб він завжди приносив тільки користь і ніякої шкоди. Найперше, дивіться на зовнішній вигляд горіхів. Вони мають бути рівномірно коричневого кольору, без темних чи білих плям, ознаки плісняви. Сліди плісняви чи дивні чорні цятки – це ознака небезпечних грибків, які можуть бути токсичними. Якісний фундук має приємний легкий аромат, трохи солодкуватий і горіховий. Якщо запах різкий, затхлий або гіркуватий – це поганий знак, можливо, він вже зіпсований. Фундук не повинен гірчити. Будь-яка гіркота свідчить про те, що горіх зберігали неправильно або він уже старий. Як правильно зберігати фундук вдома? Ось декілька дуже важливих рекомендацій. Зберігайте в сухому і прохолодному місці. Ідеальна температура для зберігання фундука приблизно п'ять-п'ятнадцять градусів. Це може бути комора, прохолодна шафа або холодильник. Використовуйте герметичну тару. Фундук легко вбирає сторонні запахи та вологу, тому герметична тара – це найкращий варіант. Так ви захистите горіхи від плісняви та й збережете всі їхні корисні властивості. Строк зберігання. Цілісні горіхи краще зберігати не більше року, очищені до чотирьох-шести місяців. Якщо є можливість, краще купувати горіхи в шкарлупі і очищати безпосередньо перед вживанням. І ще один лайфхак. Якщо у вас велика кількість фундука, розділіть його на маленькі порції і зберігайте частину в морозильній камері. Так він гарантовано не втратить своїх властивостей і ви будете впевнені у його якості. А як ви зберігаєте фундук? Діліться своїми лайфхаками в коментарях. Ну що, друзі, час трохи поекспериментувати і порівняти наш герой сьогоднішнього відео фундук з іншими популярними горіхами. Я впевнений, багато хто з вас зараз подумає, а чим фундук краще чи гірше від мигдалю, кешю або звичайних волоських горіхів? Ось зараз і розберемось. Фундук проти мигдалю. За вмістом вітаміну Е ці горіхи приблизно на одному рівні, але фундук трохи випереджає мигдаль за кількістю здорових жирів, які краще впливають на серце та судини. Якщо ж ви дотримуєтесь дієти, то мигдаль трохи менш калорійний, у ньому близько п'ятсот сімдесят п'ять кілокалорій, а у фундука шістсот п'ятдесят кілокалорій на сто грамів. Але і тут фундук виграє завдяки більш солодкуватому смаку та аромату. Фундук і волоський горіх. Волоський горіх виграє за вмістом омега три, але фундук містить значно більше вітаміну Е, який захищає організм від старіння. Волоський горіх більш калорійний, до сімсот кілокалорій на сто грамів, тому для людей, які слідкують за вагою, фундук більш оптимальний вибір. А от за вмістом антиоксидантів вони майже рівні, хоча фундук трохи легше засвоїться травною системою. Порада від мене: краще їсти різні горіхи, але потроху та й по черзі, щоб отримати максимальний набір корисних речовин. Фундук і кешю. Кешю – чемпіон за вмістом магнію, але фундук більш багатий на кальцій та калій, які дуже важливі для серця та кісток. Також фундук має більше клітковини, що робить його кращим для травлення, але кешю трохи менш алергенний, ніж фундук. Фундук і фісташки. Фісташки менш калорійні, близько п'ятсот шістдесят кілокалорій на сто грамів, тому їх зручніше їсти, якщо ви на суворій дієті. Але фундук краще захищає судини та серце через високий рівень вітаміну Е та магнію. Отже, друзі, як бачите, кожен горіх має свої переваги та й недоліки, але головне пам'ятати про міру та різноманіття. Сьогодні їмо фундук, завтра волоський горіх, післязавтра мигдаль, і так організм отримує все, що потрібно. А який ваш улюблений горіх? Чи ви теж любите експериментувати, як я? А тепер, друзі, мій улюблений момент. Поговоримо про міфи. Так, так, фундук теж має свої легенди та вигадки. От чесно, коли я починав вивчати цю тему, сам був здивований, скільки існує міфів про звичайний горіх. Давайте розбиратися, де правда, а де просто казки. Міф перший. Фундук повністю може замінити м'ясо за поживністю. Багато людей думає, горіхи ж багаті білком, навіщо тоді їсти м'ясо? Друзі, білок у фундуку дійсно якісний, але його недостатньо, щоб повністю замінити білок з м'яса чи яєць. У фундуку немає деяких важливих амінокислот, які є в м'ясі, і тому він не може бути повною альтернативою. Хоча якщо ви Вегетаріанець чи просто скорочуєте кількість м'яса, додавати горіхи в раціон – супер ідея, але повністю м'ясо вони не замінять. Фундук покращує потенцію і підвищує лібідо. Отже, багато чоловіків цікавляться саме цим питанням, чи дійсно фундук покращує потенцію та лібідо. І тут відповідь неоднозначна. Сам фундук дійсно містить цинк, магній і вітамін Е, що позитивно впливає на здоров'я чоловіків і гормональний фон, але очікувати миттєвого вау-ефекту не варто. Так, він покращить здоров'я в перспективі, але не є чудо-таблеткою. Тому не варто чекати чарівних результатів вже після першої жменьки. Фундук для діабетиків можна чи ні? Один із поширених міфів, що людям з діабетом категорично заборонено їсти фундук, бо він солодкий і жирний. Це міф. Насправді фундук можна і навіть потрібно включати в раціон при діабеті, адже він має низький глікемічний індекс і не підвищує різко рівень цукру в крові. Звісно, якщо їсти помірно та не перевищувати рекомендовану норму ті самі тридцять грамів на день. До речі, чи є серед вас ті, хто має діабет чи родичів з такою проблемою? Як ви ставитеся до фундука в таких випадках? Як бачите, друзі, міфів навколо фундука вистачає, але якщо розібратись, все стає дуже зрозуміло. Важливо пам'ятати, у всьому є міра і баланс, а також якість самих горішків. Ну що ж, друзі, настав час фактів. Я особисто обожнюю цей блок, бо іноді знаходжу такі речі, що сам дивуюсь, як раніше про них не знав. Фундук – один із найдавніших горіхів, які їсть людство. Так-так. Археологи знаходили фундук навіть на територіях, де жили стародавні люди понад десять тисяч років тому. Уявляєте, наскільки давно він виходить до нашого раціону? Можливо, саме завдяки фундуку наші предки виживали і мали сили для полювання. Фундук у кулінарії – світова зірка. Ви помічали, що фундук використовується майже всюди. Це горіх номер один у шоколадних пастах, солодощах, випічці і навіть морозиві. А всім відома нутелла взагалі зробила його популярним у всьому світі. До речі, щороку тільки на виробництво шоколадних паст йде понад сто тисяч тонн фундука. Фундук у культурі та легендах. Цікаво, що в багатьох культурах світу фундук має особливий статус. Наприклад, у стародавньому Римі він був символом родючості та успіху, а в деяких країнах досі дарують кошики з фундуком молодятам як побажання щасливого шлюбу і великої сім'ї. Український фундук унікальний і якісний. До речі, якщо ви не знали, то Україна також вирощує дуже якісний фундук. В останні роки український фундук став дуже популярним і активно експортується за кордон. Особливо добре він росте в Закарпатті та на Вінниччині. Хто знає, може саме той фундук, який ви їсте, виріс десь неподалеку від вашого дому.
Фундук як символ мудрості. Цікаво, що в деяких культурах цей горіх пов'язували з мудрістю та навіть ворожили за допомогою фундука. Люди вірили, що він допомагає зберігати ясність думок і ухвалювати правильне рішення. Україна – один із найбільших виробників фундука в Європі. Це правда. І обсяги тільки зростають, адже фундук – надзвичайно перспективний продукт на ринку. От тепер питання до вас. Який з цих фактів здивував вас найбільше? Особисто мене вразила історія про давній символізм фундука. А, а ви знали про це раніше? Знаєте, друзі, я переконаний, корисна їжа повинна бути не тільки корисною, але й дуже смачною. А фундук у цьому плані справжня знахідка. Давайте зараз я швидко поділюся з вами двома простими рецептами, які легко приготувати вдома буквально за кілька хвилин. Перше – це здоровий сніданок із фундуком. Ідеальний варіант, якщо ви хочете зарядитись енергією на весь день, що потрібно? Вівсяні пластівці три-чотири столові ложки, натуральний йогурт без цукру сто-сто п'ятдесят грамів, жменя фундука тридцять-сорок грамів, трохи фруктів або ягід, банан, чорниця чи полуниця за смаком, мед за бажанням, буквально чайна ложка. Як готувати? Все дуже просто. Висипаємо в мисочку вівсянку, додаємо йогурт або звичайне молоко, нарізаємо фрукти, зверху посипаємо подрібненим фундуком і поливаємо трохи медом. Легко, правда? А головне, дуже корисно та неймовірно смачно. Друге – це легкий десерт із фундуком для любителів солодкого. Чудова альтернатива калорійним десертам, якщо вам хочеться солоденького, але без шкоди для здоров'я. Що потрібно? Грецький йогурт двісті грамів, фундук двадцять-тридцять грамів, трохи подрібнити, кілька шматочків чорного шоколаду, мед пів чайної ложки, будь-які фрукти або ягоди для прикрашання. Як готувати? Беремо склянку або креманку, викладаємо йогурт, зверху насипаємо фундук, додаємо трохи ягід або шматочки фруктів, трішки поливаємо медом і все, корисний смачний десерт готовий за кілька хвилин. А ви які страви любите готувати з фундуком? Напишіть свої рецепти в коментарях, буде цікаво спробувати щось новеньке. Отже, друзі, фундук – це справжній суперпродукт, багатий на білок, корисні жири та вітаміни, особливо вітамін Е. Але головне – знати міру, достатньо тридцять-п'ятдесят грамів на день. Не забувайте уважно вибирати та й правильно зберігати горіхи, щоб уникнути шкоди для здоров'я. Напишіть в коментарях, як ви любите їсти фундук і чи була ця інформація корисною для вас. Дякую, що подивилися до кінця і пам'ятайте, їжте смачно та корисно. Будьте здорові та щасливі. Побачимось у наступному відео.